Всім привіт! Хочу лишити це відео привітання з Днем Пастора. Хочу привітати всіх пасторів, служителів з особливою подячністю своїх пасторів Радіонових Валеру і Світлану, бо пасторське служіння – це та основа, яку закладується в кожній, в кожній людині з моменту знайомства з Богом. І сьогодні я отримала багато привітань від тих, хто цінує наше пасторське служіння. Ми з чоловіком несемо це пасторське служіння вже багато років. І картина, яку він намалював, це було співчуття пасторам, на які, на життя яких ми дивились, але на той момент ми ще не знали, що серце пастора дійсно, ну, ось так сильно перебуває в таких ножах, топорах, пораненнях. Тоді ми ще цього не знали. Тоді ми ще були дуже щасливі з той, з того приводу, що ми не планували бути пасторами, але люди, які зібрались навколо нас, вони підсвітили нам цей пасторський дар, і вони перші, хто надихнув нас бути їх пасторами. І цим людям я теж так дуже сильно вдячна, хоча більша половина з них накидали цих ножів і топорів. Але якби цього не було, я би не зрозуміла те, що сьогодні я знаю, і я розумію, і я хочу з вами поділитись. Одна людина, вона мене привітала, дуже дорога мені людина сьогодні для мого серця, вона дала мені такі привітання. Вона сказала: все саме найкраще з Богом я переживаю через ваш пасторський дар. Я не знаю, як оцінити те, що ви зробили в моєму житті. Пастор – це найкраще те, що дарується Богом людині. Пастор – це не Бог, але це все про Бога. І коли вона таке сказала, Дух Святий дуже торкнувся мого серця. І він мені сказав: звісно, пастор – це не Бог. Пастор – це місточок, де поєднується людина з Богом. І оцей місточок, коли людина може потрапити на зустріч з Богом, це і є сам пастор, пасторське служіння. І кожен пастор дозволяє людині пройтись ногами й сапогами по його житті, щоб дійти до зустрічі з Богом.
Пам'ятайте про це. Це привітання всім пасторам, але й привітання тим, хто цінує або не цінує ще пасторський дар в тілі Христовому. Це той міст, місточок, коли людина, почувши, що Бог любить тебе, вона повинна дійти до тієї самої зустрічі з Богом. І до щастя або до нещастя. І те, і те є на дорозі пастора. Всі люди йдуть назустріч до Бога через пасторський дар, по життю, по особистості того самого пастора. І навіть не дивляться, що під їх ногами доля пастора. І пастор то дозволяє пройтись по мені, але дійди назустріч до свого Господа. Я бажаю всім людям, які, може, розчарувалися, а може, в вашому житті пасторський дар був згноблений, або там що. Найдіть свій місточок і зустрічайтесь з Богом кожного разу, щоб вам послужив цей пасторський дар. Бо сам Ісус став цим місточком, щоб ми прийшли до Батька Небесного. Ми би так не прийшли. Він прийшов як пастир добрий, який віддав своє життя за своїх людей. І повірте, так робить кожен пастор. І навіть якщо пастори падають, це не від доброго життя, а від того утиску і від тих атак, які на них спричиняє диявол. Співчувайте пасторам, можливо, які впали. Співчувайте тим, хто знесилений, і співчувайте тим, хто, можливо, на вас притиснув. Значить, вони самі під утиском, значить, їм самим дуже-дуже важко. І так серед пасторів, як і серед всіх людей, є і вовки в овечих шкурах, але їх дуже мало. Я це знаю і я в це вірю. І сьогодні я пишу наступну книгу, і вона про пасторський дар. Вона про те надбання, яке ми десь знецінили сьогодні. Це пастор-священник, який освящає, ободрює, покриває собою, своїм життям. Пастори не мають свого вже життя, коли вони стають пасторами. Ми вже живемо всі на, на телефоні. Ми вже винні своє життя тим, кого ми привели до Бога.
Люди вже не розуміють, що в мене є своє життя, свої діти, свої почуття, свої бажання. Все, я, коли я стаю пастором, я стаю іконою і взірцем. Я стою, я зразу роблюся тим, хто не має права на помилку. Але це дуже жорстоко. Всі пастори також люди. І цим відео я хочу заохотити всіх нас прямо сьогодні. Позвоніть, напишіть, перешліть це відео своєму пастору і передивіться своє серце до свого пастора. Просто благословіть, можливо, в духовний світ, проголосіть: Боже, я дякую Тобі, що серед п'ятигранних служителів Ти виділив пасторський дар, Ти взяв пасторів в свою руку, як зірки недосяжні, бо вони дуже побиваємі. І я теж свого пастора ображав, і навіть, може, словами щось не так сказав. І я вибачаюсь, Господи. Бо в книгі Откровення написано, що Ісус тримає всіх пасторів в своїй руці. То якщо ти хочеш поговорити щось про пастора, іди до Ісуса, в Його руці твій пастор. Не переживай, не роби самосуд, не роби якісь ганебні відео про свого пастора. Можливо, він впав, можливо, він впав в гріх, але попроси Ісуса, Ісус зможе підняти його. І це Богу Отцю прямо сьогодні треба від мене і від тебе, щоб ми не засуджували пасторський дар, щоб ми його не онулювали в тілі Христа, бо бачимо, що деякі пастори попадали. Але помолись сьогодні, і я молюсь з тобою, нехай Бог підніме кожного свого пастора, бо вони в його руці. Перший розділ книги Откровення. І коли ти хочеш знати про апокаліпсис і про останні часи, ти звертаєшся до книги Откровення. Але ти не можеш виривати з контексту якусь главу про апокаліпсис, якщо ти не почнеш спочатку. А спочатку треба починати, де написано, хто є Христос, хто є пастор, хто є церква. Сам Христос розмовляє з ангелом, він називає пасторів ангелами церков. Тож, якщо ти образився на свого ангела, або твій ангел так сталося, що впав, Бог над тим держить свою руку. Довіряйся Богові. Якщо тебе колись образив пастор, я прошу в тебе вибачення.
Він образив тебе не тому, що ти поганий, а тому, що він сам схибив і він не втримався на цій високій позиції. І це не про тебе. Якщо ти був ображений пастором, це не про тебе. Це про той вибір, про ту боротьбу, в якій, можливо, програв твій пастор. Але напідай дьяволу. Скажи, ти мене не зробиш гірким, ти мене не зробиш засуджуючим, ти мене не склониш в те, щоби я образив серце Бога і пасторський дар, який дарований церкві. Я благословляю вас. Я люблю вас. Я люблю всіх людей, я люблю пастирів. І я кажу: Господи, ми дякуємо Тобі за наш пасторський дар, який Ти дарував нам. І я вірю, що пробудження любові зараз іде на землю, саме з України, а я відео це записую в Україні, саме з України іде пробудження любові, коли ми припинимо критикувати, кидатися жовчу і висміювати гріхи інших людей. Ми припиняємо це, бо ми побачили стільки гори, стільки руйнування, і ми не хочемо бути самі, самі тими, хто руйнує. Ми хочемо бути тими, хто любить і приймає любов Божу. І во ім'я Ісуса Христа нехай буде любов Божа, нехай буде пробудження любові. Амінь, амінь.